Брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам. Хочу поділитися з вами Божим Словом для збагачення нашого, для благословення нашого, для радості нашої. Написано, хто любить закон Божий, у того великий мир. І, напевно, буде і досконала радість. Тому пропоную порозсуджувати над однією темою. В основу зачитаю вірш такий. Притчі Соломона десять вісімнадцять. Хто приховує ненависть, у того уста неправдиві. Тобто, якщо людина має до людини ненависть, а говорить з нею ніжно, то це в неї уста неправдиві. І написано є в притчі Соломона: бійся, як ворог твій говорить з тобою ніжно, бо в серці його може бути сім задумів проти тебе, сім мерзот проти тебе. Тобто в серці одне, а на устах друге. Це є обман. А хто поширює наклепи, той нерозумний. Отут хочу зупинитися. Хто поширює наклепи, той нерозумний. У Огієнка написано, той дурноверхий. І народжувати, і поширювати наклепи – це гріх перед Богом. Гріх перед Богом. Це диявольська зброя, і диявол її часто використовує. Наклеп а, або обмовити людину – це не, не, не завжди це неправда. Не завжди, да. Перше, це неправда. За людину говорять пряму неправду, як за Навуфея, що він злословив царя і Бога, і побили його камінням. Ось. А наклеп – це може е, бути правда за людину, тобто помилки людини, падіння людини, де людина ще хромає, в якому питанні в житті людина хромає. От. За це мова йде, щоби ціль яка нанести урон репутації людині, доброму імені людині, цю людину знеславити. І потім результат: або поб'ють камінням, якщо це пряма неправда на людину була сказана, поб'ють камінням, або в темницю кинуть, як кинули в темницю, ми знаємо Йосипа, і Йосип був в темниці. Це зброя диявола. І той, хто дає в оренду свого язика дияволові, то нерозумний, то безумний. От. Краще давати свої уста в, е, е, у використання Духа Святого. Смерть і життя у владі язика. І коли Дух Святий нами користується, це життя. Коли диявол користується, це смерть несе той язик. Ось. Тому хай Бог поможе нам ніколи не народжувати наклепи і ніколи їх не переносити. І третє.
Бути мудрим, благослови Бог розум наш, щоб відразу вичисляти, коли ми чуємо якийсь наклеп, неправду, упереджену позицію. То бути мудрим, щоби і хоробрим, щоби послухати іншу сторону. Треба завжди послухати іншу сторону. Бо той, хто перше говорить, він може бути правий в своїх очах і розказувати, що він правий. Послухаєш іншу сторону, то він може бути навіть більше винуватий, ні, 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 ніж той, кого другого послухали. І по однобокій інформації приймати рішення – це дитин, дитинство вищого рівня. По однобокій інформації якусь формувати позицію щодо людини – це дитинство вищого рівня. Коли почув, будь хоробрий, перетелефонуй, зустрінься, взнай, запевнись, що ти знаєш інформацію з другої сторони, що вона підтверджена або, або навпаки вона опровержена, ця інформація. Тому це дуже недалекоглядно і глупо по однобокій інформації приймати рішення, робити якісь висновки і виголошувати ці висновки. Це дуже неправильно. Тому ще раз повторюю, дай Бог ніколи не народжувати плітки, ніколи їх не переносити, щоб дьявол нами не пользувався, і ніколи не прийняти плітки за правду, щоб завжди вичислити. Як Соломон гарно вичислив, хто мама, правда? Та і так каже, моя дитина, оця дитина – це моя дитина, живенька дитина. Читаємо в Біблії святій. І він легесенько, раз, і ні в кого нема сумніву, де він вичислив, в яких устах правда, а в яких устах обман, клівіта. Дай Бог нам цю мудрість Соломону, хоча б мудрість Соломону, бо Ісус більше Соломона. А чого Ісус більше Соломона? Бо Ісус дав Духа Святого нам, хрестив нас Духом Святим, і тепер Дух Святий в нашому серці може нам сказати. Дух Святий може нам сказати. Ми слухаємо, а Дух Святий говорить в серці. Бреше ця людина, неправдомовець. Або Дух Святий скаже, істину глаголить ця людина. Відкрий серце, приймай. Ось що є більше Соломона. До одного служителя підійшли пастирі з іншої області, кажуть, з твоєї області приїжджав до нас чоловік, привіз довідку, що він член церкви, що вони погорільці. І ми їм збірку зробили в церкві, ми продуктів назбирали, відвезли його на потяг, все це завантажили в потяг, погодували, і він поїхав додому. Той служитель мудрий дивиться на них, каже, браття, якщо ви не можете серцем відчути, розпізнати, що перед вами стоїть вовк у овечій шкурі, він насправді є відступник, він був член церкви. Ну то мені зателефонуйте.
От мудро сказав, да? Якщо сам не можеш розпізнати, і прийшов тобі якийсь лист на когось, депеша якась на нього, на когось прийшла, тобі розказали про когось, і ти не можеш відчути, чи це правда, чи це неправда, ну то зателефонуй тій людині, кого брудом обливають. Зателефонуй і перепитай, сьогодні цифровий світ, можна на інший кінець планети в ту же секунду. Алло, привіт. Було таке? Я почув про тебе таке і таке. Скажи ситуацію. І очі у нас будуть відкриватися, коли ми будемо слухати другу сторону. Коли будемо слухати другу сторону. Приклад життя біблійних персонажів. Коли Давид біжить від, від Авесалома, йому приходить на зустріч з великим продуктовим запасом чоловік на ім'я Сива. Це раб Саула. Бувший раб Саула і, і зараз раб Саула. І йому приносить багато продуктів. Це, це тобі і твоїм людям, бо ти втікаєш. Підтримка. А він питає, а де Мемфівосфей? Твій пан, якому ти служиш, син Йонафана. А він йому говорить неправду, відкрито неправду каже. А він каже, він сказав, о, тепер я стану царем. О, тут ніби добре, що Давид страждає. Таку неправду. І слухайте, яку помилку робить Давид. Каже, всі землі, які в нього, Саула, тобі віддаю. А був час, давайте трошки назад вернемось. Давид згадав за вірність Йонафана, за друга свого Йонафана, і каже, чи хтось є ще з роду Саулового, щоб я честь оказав, ради Йонафана? Кличе оцього Сиву. Сива каже, та є, син Йонафана, Мемфівосфей. Коли е, няня взнала, що загинув Йонафан, то вона бігла з цим дитятком, йому було п'ять років, і впало, впала ця, впала ця дитинка. І на дві ноги він хромав. Він був не, неповносправний. Він його, поклич його, приходить, той вклонився йому, все, каже, не бійся, Мемфівосфей, я хочу оказати честь е, мому другу Йонафану, твому татові, в лиці тебе. Ти будеш зі мною за столом завжди їсти, як всі мої сини. А цьому слузі каже, всі землі обробляй, які є в Саула, і йому цей прибуток, щоби давав. Той каже, добре, бо він слуга, раб, в нього п'ятнадцять синів, двадцять рабів. А тут він його просто обмовив, обманув його, як Давид втікав. І той взяв і дав землю. Ну, Давид, ну чого ти спішиш? Тебе ж єврейська розвідка. Давид, ну взнай думку Мемфівосфея. Він, може, обманув. Ну що ти йому так повірив? Що ти купився так?
І вже коли Давид вертався, перевезли його через Йордан, вийшов Мемфівосфей його зустріти. Давид питає, чого ти не пішов зі мною? Він каже, мій раб обманув мене, раба твого. Обманув мене. Я осідлав осла, хотів їхати, він мене обманув, а тобі мене очернив. Я, я печалився, коли тебе не було. Я хотів їхати з тобою. Я печалився. І, і Давид не, не став розслідувати це питання, звісно. Я сказав, що ви поділили землі. Якось теж так не файно. Мені не сподобалась реакція Давида в цьому плані теж. Вже як зробив любов, дав любов, ласку, заботу за, за Йонафана, в честь Йонафана, його синові. Пропильнуй, що вже вона до кінця була, бо нечестивий чоловік хотів вкрасти цю його е, Давидову любов і заботу за Мемфівосфея, хотів знищити це. Диявол через цього чоловіка, це через користь, цей чоловік хотів користі. О, ніколи те, що здобувається через наклепи, через неправду, воно не буде в благословіння. Ніколи. В народі кажуть, як когось, хтось когось обдурить, хай на ліки тобі це буде. Отак. Що людина буде хворіти і на ті гроші на ліки, і на лікарів буде тратити. От. Написано, краще мале в праведника, ну, правдиве, ніж велике в нечестивого з тривогою. О, плітки дьявол використовує, і негодні люди використовують. Тому наше завдання, я ще раз повторюю, ніколи не народжувати плітки, ніколи їх не переносити і ніколи їх не приймати за чисту монету, за стовідсоткову правду, вміти вичислити, вміти перепитати. Хай Бог поможе кожному із нас бути мудрими, тому що для стерв'ятника падаль – це делікатес, а для бджоли делікатес – це нектар. На квіточці нектар. Будьмо, як бджілка, мед носімо, не питаймось клівітою. Написано у пророка, вони живуть клівітою. А в твоєму місці є, живуть наклепники, і через це кров проливається, як Єзавель. Наклеп зробили і Навуфея вбили. Каже, ти сидиш і говориш наклеп на сина матері твоєї. А я то чую. Бог так каже, а я то чую. І я воздам тобі за це. Бог каже, з лукавим я по лукавству, а з чистим чисто, з щирим щиро. Тому благослови нас Господь вміти розрізняти і ніколи не займати позицію однієї сторони, вислухати другу. Хай поможе Господь кожному із нас. І так диявол нас не посварить, і так диявол нас не поділить.
Є таких три сита Сократа. Сократові хотіли розказати щось, а він каже, чекай, ти впевнений, що це правда? Каже, ні. Друге сито. А це добре буде для тої людини, що ти про неї це зараз мені скажеш? Ні. Третє сито. А буде мені користь від того, що ти мені цю інформацію розкажеш? Ні. То, то не розказуй мені її. Бачите, як чоловік беріг своє серце, свій розум, щоби не з'їсти якусь блівотину, а нектар, щоби покласти в своє серце. І він зразу, провірочка, три сита. Або дзвіночок. Передзвони і уточни зразу. Почув? Передзвони, уточни. І все, і будеш знати, де правда. Поможи нам Господь. Поможи нам Ісус. Амінь. А зараз для тих, хто в темі. Друзі, я ніколи не думав, що я піду якоюсь дорогою Йосипа. Йосипа, не Навуфея, бо Навуфея зразу забили через клівіту. Я йду дорогою Йосипа. Певна група людей почала дуже дружити між собою проти мене і розповсюджують всякі наклепи, всякий бруд ллють на мене, листи розсилають по церквах. Я з дев'яносто шостого року вірою і правдою служу Богу. З дев'яносто шостого року. Я в служінні на повний час. І моя позиція стосовно тлумачення Євангелії, Біблії не помінялась. Я працюю по цей час. Але їм треба якась вигода чи що, я не знаю, Бог святий знає. І я дивлюсь, багато, багато хто однобоко почув і розносить це далі. Прикро так. Буває люди, які стаж серйозний мають, а ведуть себе як діти. Тож знай другу сторону. Хай Папа Римський тобі пришле лист на якогось брата, що він якийсь там негодяй. Ну задзвони тому братові, то ж телефони сьогодні є, двадцять перший вік. Ну і що ж Папа Римський, перепитай. О, то не сходиться. Інформація вказується. Ні, не подзвонить, не перепитає, а своїх людей отравлює. Не йдіть до нього, не йдіть до нього. Тому, шановні наклепники і проповідники клівіти, покайтесь, не робіть цього. Краще ви покайтесь, не робіть цього, бо як ви будете продовжувати це робити, вас Бог буде зупиняти. І ми це будемо бачити. А всім християнам хочу сказати, прислухайтесь до цієї проповіді, не народжуйте, от, не переносьте і не приймайте наклепи на свого ближнього, на свого брата. Будьте настільки хоробрі і сміливі, щоби зателефонувати і перепитати. Це сьогодні легенько. Це сьогодні легенько можна взнати і перепитати. Хай Бог поможе нам, тому запрошую всіх, приїжджайте до нас в Київ, в церкву, відвідуйте, проповідуйте, співайте. Сміливо можете запрошувати мене до себе, буду радий бути корисним для вашої церкви. Ось. Тому єднаємось, дружімо, хай Бог буде прославлений, хай Бог буде возвеличений, хай Його досконалості будуть проповідані по всім народам до краю землі. Слава Ісусу Христу!